Сьогодні черенкую тую Райнгольд. Вона дуже декоративна, класна. Кого цікавлять характеристики її, як вона росте, як вона, яка її висота, підписуйтеся на Саші канал. Він вам більш детальніше це все у коментарях зможе написати. Черенкую тую, використовую спеціальний укорінювач ось такий. Називається він Різопан. Є їх три види. А це вже в мене буде на каналі. Я більш детальніше також розкажу про нього. Ось. Там у нас начеренковані також хвойні рослини. Всю, всі детальні також інформації задавайте Саші в коментарях. Саша більш детальніше вам все розкаже. Черенкуємо рослини у нейтральний торф. Нейтральний торф — це означає, він не кислий. Чому не кислий? Бо сам оцей укорінювач має всі необхідні елементи для того, щоб е, наші туйки, наші хвойні рослини пустили коріння. Перед тим, як пуститься коріння, е, в рослини після того, як, ти, як ми мочимо ось так його, потім пхаємо, появляється така бульбашка, прищик, скажімо так. І з того прищика вже починають вилазити корінці. Це, скоріш за все, відбудеться аж на весну, бо термін укорінення займає в кожної рослини хвойної по-своєму. Тобто одна може укорінитися, допустимо, до місяця часу, інша до двох, ще інша до трьох. Кожна е, підвид рослини укоріняється по-різному.